Будь ласка, послухайте мою пораду. У нас тільки що недалеко був прильот. Я хочу дати вам дуже важливу пораду, перш за все для дітей і для дорослих. Якщо у вас нема діабету, послухайте мене. Я була в евакуації, вивозила діточок в перший день війни. Послухайте мене. Держіть завжди біля себе бутилку Кока-Коли. Можна зеро без цукру, а можна просту колу. І під час обстрілів, або коли вже дитина виходить з цього состояння, тремтить, дуже важко, дуже страшно, вам таке ж состояння дуже важке, дайте сто грам Кока-Коли. Це буде дуже важливо. Углекислий газ миттєво активізує головний мізок, як глюкоза при реанімації. Це дуже важливо. Під час стресу, під час прильотів заспокоїти дитину Кока-Колою. А собі ви можете взяти сто грам Кока-Коли і накрапати корвалолу тридцять крапель, або валокордин, або барбовал п'ятнадцять капель, де моментальна усвояємость і вам стане легше. Послухайте мене, напишіть коментарі, держіть це як скору помощь, можливо, навіть як реанімація мозку під, так, під такий страшний час. Бажаю вам всім здоров'я і пережити це страхіття. Тримаємося, жду ваших коментарів.